Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я знову хотів би вам розповісти про баги в грі SoulKnight. Тож не будемо затягувати відео та перейдімо до справи. А перший баг не заключається в тому, що якщо ми візьмемо нунчаки та змінимо їх іншою зброєю, тобто підібравши, то вони будуть лежати долі та крутитися самі по собі, хоча вони повинні крутитися тільки в нас в руках.
До речі, даний баг я не зміг постійно використовувати, інколи в мене не виходило його зробити.
Що ж, а другий баг у нас майже стосується першого, тобто він стосується нунчаків. Чомусь я не можу надіти на нунчаки точильний камінь, хоча такого не повинно бути, і точильний камінь, при тому ще й різної рідкості, я повинен запросто надівати на нунчаки, але в мене це не виходить. Але ось, наприклад, коли я візьму зелену есенцію, то вона вдягає точильний камінь. І як це взагалі може бути? Зелена есенція взагалі не повинна його вдягати. І, як на мене, це дуже цікавий баг. Що ж, перейдімо до третього бага, про який ви вже, може, і чули. В цьому багі наш король привидів ніяк не рухається, тобто він просто стоїть на місці. Інколи він може пройтись по кімнаті, але він геть зовсім не буде вас атакувати, а також не буде нікуди зникати. В свою чергу можете йому спокійно наносити урон і навіть його перемогти. Це буде дуже просто і геть зовсім не складно. Що ж, а в мене на цьому все, тому дякую всім за перегляд та до побачення.